Тепер склосітка буде з логотипом. Бажаєте динамічно збільшити продажі, максимально захистити продукцію власним брендом, яскраво виділитись серед конкурентів? Три проблеми, одне рішення. Нова інноваційна послуга від заводу «Латімер» – нанесення логотипу на склосітку. Нова лінія з брендування чекає на ваші замовлення 7 днів на тиждень. Технологічне обладнання нового покоління. Та це ж якийсь космос.
Тоді поїхали!
Іде уверх, як продажі наших клієнтів. Зелена, помаранчева, жовта, синя. Ми можемо нанести ваш логотип на сітку будь-якого кольору. Надрукуємо і зразу упакуємо. Горяченький. А доставка по Україні всього 2 дні. Латімер – ваш найкращий друг.